5 тисяч рослин снодійного маку виявили правоохоронці з допомогою малої авіації. На незаконні посіви наркотичного зілля працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків області почали полювати з повітря. Спершу облетіли Гощанський та Корецький райони. Саме останній славиться найбільшими посівами нарковмісних рослин.
Найбільш вражені райони – це Корецький, Острожський, Гощанський район. Навіть для виявлення таких посівів ми використовуємо малу авіацію. Є така тенденція на земельних ділянках пенсіонерів використовують або невідомі особи, або відомі тим пенсіонеркам, так звані громадяни нашої Рівненської області, які роблять ці посіви, а потім використовують їх з метою продажу або вживання.
За півгодини польоту над селами Кореччини міліціонери знайшли 3 плантації маку, ще 5 виявили наступного дня. Понад 5 тисяч макових головок оперативники нарахували на городі 69-річної Єлизавети. Пенсіонерка завбачливо посіяла мак у кукурузі, щоб плантації не було видно з дороги. Але з висоти пташиного польоту цвіт наркозілля правоохоронці побачили здалеку. І хоч жінка стверджувала, що насіяла мак для власних потреб, тепер їй загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
З цією проблемою треба боротися не тільки міліції, а й місцевим органам влади. Тому що ми щорік реєструємо незаконні посіви, порушуємо кримінальні справи по статті 310 Кримінального кодексу. Але ж як серпень місяць або липень, то знову виявляємо на тих ділянках посів, незаконні посіви.
Допомогти у виявленні незаконних наркотичних посівів правоохоронці закликають жителів Рівненської області. Якщо вам відомі місця, де росте снодійний мак або коноплі, на ваш дзвінок чекають у міліції. Номер телефону 102.